Bonjour à tous! Вітаю всіх! Сьогодні хочу розібрати з вами пісню, яка вже місяць не йде в мене з голови після Євробачення 2023. А саме пісню, з якою Францію представила співачка La ZARRA. Пісня «Evidemment». Поїхали!
Mon cœur, mes mains, mes yeux, mes reins, plus rien ne m'appartient.
Сьогодні спробуємо новий варіант розбору. Я буду накладати текст одразу на відео. Сподіваюсь, YouTube мене не заблокує. А ви напишіть мені в коментарях, чи так вам цікавіше дивитися, коли є і відео, і переклад, і текст, і все разом. Отже, перекладемо. Mon cœur – моє серце, mes mains – мої руки, mes yeux – мої очі, mes reins – мої нирки. Plus rien ne m'appartient. Більше нічого мені не належить. Бачите, тут пісня така, вона трошки з гумором, дуже мені подобається. Дивіться, plus rien ne m'appartient. Більше нічого мені не належить. Чому тут немає часточки pas заперечної? Це ж заперечне речення. А тому, що замість неї в реченні є вже заперечне слово rien, нічого, і plus – це також заперечне слово більше не. І тому часточка pas в такому випадку вже не потрібна, достатньо цих заперечних слів.
Je me fais du mal pour faire du bien. J'oublie comme si ce n'était rien.
Je me fais du mal. Я завдаю собі болю. Fais – це дієслово faire – робити. Mal – це біль. Du – це частковий артикль, який стоїть перед абстрактним іменником mal. Me – це COI, займенник непрямого додатку. Мені. Я мені роблю боляче. Pour faire du bien. Ну, дослівно, щоб зробити добре. Ну, я так думаю, що комусь, так? Тобто заради чийогось добра, щоб комусь зробити добре. J'oublie, я забуваю, comme si ce n'était rien. Été – це дієслово être, бути в imparfait, минулому незавершеному часі. Comme si – це такий зворот, от, щоб якраз сказати, начебто нічого й не було. Так? Comme si ce n'était rien.
Dans mon jardin d'enfer poussent des fleurs que j'arrose de mes rêves, de mes pleurs.
Dans mon jardin d'enfer poussent des fleurs. Jardin – це сад, enfer – це пекло. Pousser – це, якщо про квіти, то це рости. Тобто в моєму саду, d'enfer, такому пекельному, адському, poussent des fleurs, ростуть квіти, Que j'arrose, які я поливаю, arroser – поливати, de mes rêves – своїми мріями, de mes pleurs – своїми сльозами. Ну, pleurs – це від дієслова pleurer – плакати, як плач можна перекласти.
On a beau être sur le toit du monde, on ne peut toucher le ciel du doigt.
On a beau être sur le toit du monde. Тут іде далі дуже цікавий вираз avoir beau. Avoir beau плюс якесь дієслово перекладається даремно намагатись щось зробити. В даному випадку on a beau être sur le toit du monde. Toit – це дах, monde – це світ, всесвіт. Да? Тобто on a beau être sur le toit du monde, ми даремно намагаємось бути на даху світу. Да? Тобто ми даремно намагаємось дістатися тієї вершини світу. On ne peut toucher le ciel du doigt. Ми не можемо, toucher – це торкнутися, ciel – небо, doigt – палець. Тобто ми все одно не зможемо торкнутися до неба пальцем, як би ми не намагались зібратися на вершину світу.
Évidemment, toutes ces belles promesses que j'entends, ce n'est que du vent.
Évidemment. Очевидно, évidemment. Toutes ces belles promesses que j'entends. Всі ці гарні обіцянки, que j'entends, які я чую, ce n'est que du vent. Це всього лише вітер. Бачите оцей зворот n'est que. Ce n'est que. Хоч ми тут і бачимо заперечну часточку ne, цей зворот не несе в собі заперечного сенсу. Навпаки, він несе в собі такий, знаєте, виділительний сенс для того, щоб щось виділити, підкреслити і сказати, що лише це і нічого іншого. Тому, якщо б ми сказали «c'est du vent», ми б переклали «це вітер». А якщо ми хочемо підкреслити, що це лише вітер, ми навколо дієслова будемо ставити цей зворот ne перед дієсловом, que після дієслова.
Évidemment, car après le beau temps vient la pluie, c'est ce qu'on oublie.
Évidemment, очевидно, так, це очевидно. Car après le beau temps vient la pluie. Car – це так як, ну, оскільки, да, тому що. Тому що après le beau temps, після гарної погоди, vient, дієслово venir, ну, приходить дощ. Да? Тобто гарна погода змінюється дощем. Після гарної погоди йде дощ. C'est ce qu'on oublie. C'est ce qu'on oublie. Це те, що ми забуваємо. Ось що ми забуваємо, що після гарної погоди обов'язково приходить дощ.
C'est toujours trop beau pour être vrai, mais ce n'est jamais trop laid pour être faux. Évidemment, elle ne sera plus jamais la même, cette fille d'avant. C'est toujours trop beau pour être vrai, mais ce n'est jamais trop laid pour être faux. Évidemment, elle ne sera plus jamais la même, cette fille d'avant.
C'est toujours trop beau pour être vrai. Це завжди занадто гарно pour être vrai, щоб бути правдою. Mais, але, ce n'est jamais trop laid, але це не є ніколи занадто уродливим, занадто потворним pour être faux, щоб бути неправдою. Évidemment, очевидно, elle ne sera plus jamais la même. Вона більше ніколи не буде. La même – це тією самою. Cette fille d'avant – ця дівчинка, cette fille d'avant – це, ну, як з минулого життя. Avant – це раніше. D'avant – це, ну, з того моменту, який був колись раніше.
Je vends demain, je rachète hier, le temps est assassin. Je cherche l'amour, je ne trouve rien, comme dans mon sac à main.
Je vends demain. Vends – це дієслово vendre – продавати. Я продаю завтра, продаю завтрашній день. Je rachète hier. Rachète – це повторна дія від дієслова acheter – купувати. Racheter – це знов купувати, тобто я знов купую hier. Hier – це вчорашній день. До речі, зверніть увагу, як воно читається. Hier, hier, трошки не за правилами. Le temps est assassin. Le temps – це час, є. Assassin – це вбивця, вбивця. Le temps est assassin – час є вбивцею. Ну, тобто час вбиває.
Je cherche l'amour, я шукаю кохання. Je ne trouve rien, я нічого не знаходжу. Comme dans mon sac à main. Як в моїй ну, такій дамській сумочці. Sac à main – це така ручна сумочка, ту, яку ми в руках носимо, дамська сумочка.
Dans ma tête, ce n'est pas tant évident. Je cherche la vérité tout en l'évitant. On a beau être sur le toit du monde, on ne peut toucher le ciel du doigt.
Dans ma tête, в моїй голові, c'est pas tant évident, все не так очевидно, настільки все неочевидно. Je cherche la vérité, я шукаю правду, tout en l'évitant. En évitant – це жерундів, герундій, уникаючи. Уникаючи чого? Л з апострофом – це її, правди. Tout en l'évitant – це всіляко, всіляко її уникаючи. Ну, а далі ми перекладали. Ми даремно намагаємось дістатися вершини світу, все одно ми не зможемо торкнутися пальцем неба.
Évidemment, toutes ces belles promesses que j'entends, ce n'est que du vent, évidemment. Elle ne sera plus jamais la même, cette fille d'avant.
Évidemment, очевидно, toutes ces belles promesses, всі ці гарні обіцянки, que j'entends, які я чую, дієслово entendre, чути. Ce n'est que du vent, це лише вітер, це всього лише вітер. Évidemment, очевидно, elle ne sera plus jamais la même, вона більше ніколи не буде тією самою. Cette fille d'avant, ця дівчинка з минулого.
Car moi je chante ma vie, la vôtre et un peu de romance. Je suis nue devant vous, donnez-moi donc une chance.
Car moi je chante, оскільки я співаю ma vie, про моє життя, la vôtre – це про ваше життя, et un peu de romance, і трошки романсу, романтики. Je suis nue devant vous. Ну, nue – це голая, так, тобто я гола перед вами, мається на увазі, що я відкрита перед вами. Donnez-moi donc une chance. Дайте мені, donc, отже, дайте мені шанс, дайте мені можливість.
De vous à moi, de moi à vous, et je réussis à chanter, à chanter.
La grande France.
Не хочеться переривати кульмінаційний момент пісні, але мушу. Подивитись потім без пауз. De vous à moi – від вас до мене. De moi à vous – від мене до вас. Не дуже розумію, що хотів сказати автор, але, ну, типу, між нами дівчатами, так? Ai-je réussi à chanter? Ai-je réussi? Це питальна форма від дієслова réussir. Passé composé, минулому завершеному часі. Дієслово réussir à faire quelque chose перекладається як вдаватись, щось зробити. І коли ми в passé composé утворюємо питальне речення, ми допоміжне дієслово міняємо місцями з займенником. Це інверсія називається. І тому ai-je réussi, чи вдалося мені à chanter la Grande France. Chanter, ну, це співати, а також оспівувати, так, тобто вихваляти в піснях, звеличувати la Grande France, велику Францію. Ну, тобто, як я розумію, вона питає, чи вдалося мені гідно представити Велику Францію на Євробаченні.
C'est jamais trop laid pour être faux, évidemment. Elle ne sera plus jamais la même, cette fille d'avant, évidemment.
Ось така історія. Я сподіваюся, що вам сподобалась ця пісня, так само, як і мені, і що ви так само будете тепер ходити і наспівувати її. До нових зустрічей, à plus, à la prochaine!